Вітаю на каналі Анастасія Ігнатьєва, пластичний хірург. У нас рубрика «Питання та відповіді від наших підписників», оскільки дуже часто мене запитують про операції, про тривалість, про вид анестезії та деякі досить цікаві подробиці, які я навіть не могла уявити, що можуть виникати у наших підписників. Тому ми підготували відповіді на всі найцікавіші питання. Чому інші хірурги не оперують без інтубації і так швидко, як ви? Це дороге і тривале навчання. По-перше, питання інтубації – це питання якості роботи анестезіолога та обладнання у клініці. І, по-друге, швидко оперувати – це дійсно питання вже досвіду хірурга, технік, які вивчив хірург, та саме типу, як працює хірург. В мене швидкість більша за рахунок того, що я роблю план операції завчасно, продумую кожну деталь і в операційній я дуже дивлюсь за тим, щоб не зробити жодного лишнього кроку, де я можу втратити час. Чим швидше ми робимо, тим краща реабілітація для пацієнта. Чим відрізняється ринопластика від риносептопластики? Ринопластика – це пластика носу, тобто візуальна зміна форми носу. Риносептопластика. Септопластика – це вже коли ми переходимо на внутрішню частину носу та відновлюємо дихання, тобто вирівнюємо перетинку носа. Риносептопластика – це пластика зовнішнього носу та внутрішнього. Які є способи видалення малярних мішків, які сильно виражені у молодої дівчини? Малярні мішки – це особливості генетики. Це накопичення жирової тканини у зоні під очима. І, на жаль, пластична хірургія не може туди втручатися, оскільки ця зона дуже схильна до рубцювання. Тому це питання краще направити до косметолога і подивитися з косметологом, які процедури можуть зменшити ці жирові пастки. Первое, с чего начинается весь процесс преображения взгляда, лица, это запись на консультацию и консультация онлайн с ассистентом. Поэтому вы видите сейчас номер телефона, доступны WhatsApp, Viber, Telegram. Мы оперируем в Киеве, в Париже, в Марбелье и даже в Рияде. Вы можете с ассистентом согласовать мой график, записаться на консультацию и подобрать дату операции. Обязательно подпишитесь, потому что весьма вероятно, что вы больше не найдете наш контент, а у нас будет очень много интересной информации. Якщо у вас залишились питання по пластичній хірургії, тоді залишайте коментарі внизу, і ми підготуємо відповіді у наступних наших випусках.
Ринопластика, як відбувається анестезія і скільки триває операція? Ринопластика – це пластика носу, і нам для цієї операції потрібна обов'язково загальна анестезія. Тобто це тотальна анестезія з переходом на штучну вентиляцію легень, для того, щоб кров не потрапила у легені під час операції, оскільки ми працюємо у цей момент безпосередньо з органами дихання. Однак ця анестезія подається інгаляційно, і відходження від неї дуже швидке. Стосовно часу операції, це дуже індивідуально. В середньому від однієї до трьох-чотирьох годин, якщо це реконструктивна ринопластика. Скільки часу є ризик жирової емболії після ліпосакції? Цей ризик дійсно існує, і він існує у перші дві-три доби після операції. Але для того, щоб зменшити цей ризик, ми проводимо спеціальну профілактику під час операції, щоб знизити цей ризик до мінімуму, і спостерігаємо за нашими пацієнтами. Це була рубрика «Питання та відповіді по пластичній хірургії». Якщо вам було цікаво, обов'язково підпишіться, поставте лайк та чекайте на наші наступні відео, тому що інформації буде дуже багато, дуже цікавої.